У 2014 році Україна стикнулася з воєнними конфліктами. Подальші дії покажуть, що ані населення, ані армія виявилися не готовими до цього. Доводилося в умовах першопрохідців працювати у гарячих точках і журналістам швидко опановувати практику з безпеки, вчилися працювати у захисному спорядженні. Десятки репортажів з зони АТО, вони мали бути на місці подій щодня. Проте настав час для миротворчої діяльності журналіста. Цього місяця в Україні стартував новий проект, який покликаний знизити градус напруги у потенційно небезпечних регіонах.
Українська миротворча школа – це проєкт коаліції громадських організацій України та Польщі, а також навіть урядових організацій України та Польщі, які підтримані британською амбасадою в Україні і направлені на вироблення стратегії подолання конфліктів в прикордонних зонах України, які є гарячими або потенційними.
Проект охоплює декілька регіонів України, звільнені території Донецької та Луганської областей, Харківську, Одеську, Херсонську, а також Волинь.
Прикордоння є одним з можливих, ну, і реально конфліктогенне, і можливо конфліктогенне. Тобто йшла мова і про конфлікти, які є зараз в реалії, ну, в реальному житті, і ті, які або були в історії, або потенційно можуть виникнути.
Саме ці регіони є на сьогодні найбільш уразливими, впевнені організатори проекту. Основна мета миротворчої школи – унеможливити появи конфліктів серед мирного населення.
Головне – це або трансформація існуючих гарячих конфліктів в щось більш цивілізоване, або превенція запобігання виникненню нових таких гарячих або теплих конфліктів.
В рамках проекту організатори запланували проведення телемостів між різними регіонами України, де будуть громади піднімати та обговорювати проблеми. Основну роль у мирному врегулюванні відіграють журналісти.
Ці журналісти будуть брати участь в наших польових роботах.
Журналісти на даний момент проходять спеціальну підготовку для участі у миротворчому проєкті. Днями у Харкові в рамках миротворчої школи пройшов тренінг.
Направлений на вироблення стратегії подолання конфліктів в прикордонних зонах України, які є гарячими або потенційними. Ми працюємо в Луганській, Донецькій області, Херсонській, Одеській на прикордонні з Придністров'ям, а також в Волинській області. Конфлікти, з якими працюємо, різні, специфічні, але головне – це або трансформація існуючих гарячих конфліктів в щось більш цивілізоване, або превенція запобігання виникненню нових таких гарячих або теплих конфліктів.
Журналісти розповідають, що готові долучитися до проєкту відразу після завершення тренінгу.
Наш канал, зокрема, і виїжджав на це, виїжджав на територію проведення АТО. Тобто, якщо відрядять саме мене, ну, поїду я. Журналіст має показати всі сторони конфлікту. В такому випадку журналіст є певним таким медіатором між одною і другою стороною.
Медіаексперти впевнені, що успіх в інформаційному протистоянні залежить від окремо взятого журналіста.
Журналістика відіграє дуже важливу роль, оскільки ясна річ, що вона формує суспільство, і, зокрема, нинішні негаразди, вони через те, що журналісти в одній із сусідніх країн перетворилися в пропагандистів. Значить, і цій пропаганді, звичайно, треба протистояти, і якщо наші журналісти будуть працювати, діяти ефективно, це половина успіху розв'язання нинішньої ситуації. В цьому проєкті принаймні як мінімум дві складових. Це одна усвідомлення тих загроз, які несе інформаційна війна по відношенню України і протистояння їй інформаційній війні. І друге – це вміння працювати в гарячих точках. Навіть на війні існують певні правила, зокрема, як врятувати себе, не потрапити до полону або не бути вбитим, пораненим, і в той же час підготувати якісний матеріал для редакції. От, ну, цим правилам теж, я думаю, що в цьому проєкті ми будемо навчатися.
Алла Євдокімова у журналістиці багато років. Говорить, що сьогодні за частини вистачає і професіоналу правильних слів для сюжету.
Журналістика в нашому сьогоденні повинна відігравати головну роль діалогу, порозуміння і головне, щоб вона надавала факти.
Перша подія у рамках миротворчої школи запланована на початок січня наступного року. Наша програма буде слідкувати за просуванням проєкту та інформувати вас.